Одним з основних недоліків електромобіля – брак станцій перезарядження по дорозі. Але скидається на те, що нарешті з'явилось світло в кінці тунеля. Німецький стартап запропонував просту ідею – встановити розетки на ліхтарних стовпах. Нещодавно їхня ідея отримала втілення. Завдяки співпраці зі столичною електромережею у Берліні з'явились чотири такі зарядні станції. Кабель, за допомогою якого здійснюється перезарядження, водії возять із собою. Таким чином, перезарядження відбувається швидко і без проблем.
Das große Problem, was wir haben, ist ja, dass Elektroautos nicht immer am gleichen Ort stehen, sondern an vielen Orten unterwegs sind und laden wollen.
Великою проблемою є те, що електромобілі, рухаючись, потребують регулярного перезарядження.
Und wenn sie immer dort laden wollen, wo sie ohnehin parken, brauchen sie eigentlich da auch überall eine Steckdose.
Оскільки вони не можуть цілий час залишатись на паркінгу, на дорозі мусять бути розетки. З іншого боку, немає сенсу встановлювати скрізь коштовне обладнання, яке вимагає спеціального дозволу і складних технологій.
Wenn Sie aber überall die teure Technik zum Abrechnen, Autorisieren und Kommunizieren hinschrauben, egal ob Sie da jetzt gerade sind oder nicht, macht es eigentlich relativ wenig Sinn. Deswegen bringen Sie nur einmal die Technik mit und können dann immer genau den Strom laden, den Sie wollen. Denn bei uns hängt der Stromvertrag am Ladekabel dran.
Це дуже проста ідея, в основі якої використання вже існуючої електричної мережі. За словами винахідників, вартість зарядної станції на електричному ліхтарі від 300 до 500 євро. Навіть з урахуванням виробничих затрат на виготовлення розеток, ця сума далека від 10 тисяч євро, потрібних на облаштування традиційної станції перезарядження. Винахідники сподіваються, що дана технологія працюватиме не тільки на ліхтарях, але і у будинках, і на підземних паркінгах.